Танкова коаліція. Чи зможе вона дати Україні леопарди без згоди Німеччини?
Сотні цих «дякую» не є сотнями танків.
Яку гру веде Шольц?
Перед тим, знаєте, як коли там потрібно стрибнути десь з висоти в воду, от остання спроба відтягнути цей момент.
На яку кількість танків ми можемо розраховувати? І чи є у європейців танковий план Б?
Важливо діяти зараз.
Наші союзники формують танкову коаліцію, у межах якої планують скинутися важкою наступальною бронетехнікою для України. І мова не про ось такі танки радянського зразка, а про сучасніші європейські леопарди, челенджери. Ми порахували, скільки їх нам можуть передати. Чому це так важливо і як змінить ситуацію на фронті? Давайте розбиратися. Мене звати Алла Чиж. Це «Факти тижня». І не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби нічого не пропустити. Восьма зустріч контактної групи на американській військовій базі «Рамштайн» у Німеччині здивувала багатьох. Протягом двох тижнів Україна отримувала сигнали від союзників, що танки «Леопард два» таки мають з'явитися у черговому пакеті військової допомоги. Один з цих сигналів напередодні Рамштайну дав президент Європейської ради Шарль Мішель. Він публічно виступив у Європарламенті за передачу танків Україні.
Plus ou moins stopper les arrivées de migrants.
Зазвичай такі гучні заяви обережні європейці роблять, коли є консенсус. Але, як виявилося згодом, його не було. Для закріплення свого меседжу наступного дня президент Євроради приїхав до Києва. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» перед зустріччю з Зеленським Мішель підкреслив, він лобіюватиме у Брюсселі надання Україні того озброєння, яке вона просить.
I made a very clear statement yesterday in the, in the European Parliament. Uh, I called on the leaders to provide tanks uh, to Ukraine because I think that uh, Ukraine needs more military equipment now.
Я зробив дуже чітку заяву вчора в Європейському парламенті. Я закликав лідерів надати Україні танки, тому що я вважаю, що Україні потрібно більше військового обладнання.
It's important to act now, and uh, we, uh, we have the occasion also today with uh, President Zelensky uh, to discuss uh, how we can provide more military support.
Важливо діяти зараз. І ми також маємо нагоду сьогодні з президентом Зеленським обговорити, як ми можемо надати більше військової підтримки. Я прислухаюся до прохання і зроблю усе, щоб спробувати заохотити всіх, хто може зіграти сильнішу роль якомога швидше.
I will uh, listen to, to the, to the request and I will do everything
Наступного дня засідання «Рамштайн». Здавалося би, після заяв Мішеля та тиску багатьох проактивних європейських союзників на Німеччину, яка відмовлялася поставляти танки та давати дозвіл на реекспорт, крига мала б скреснути. Адже кількість потенційних учасників танкової коаліції, країн, що готові поставити європейські танки З С У, росла ледь не щодня.
And I can thank you
Я можу сотні разів вам подякувати. Це буде абсолютно заслужено і справедливо з огляду на все те, що ми вже зробили. Але сотні цих дякую не є сотнями танків. Це у ваших силах зробити танковий Рамштайн, не торгуватися щодо тієї чи іншої кількості танків, а розпочати принципове постачання, яке зупинить російське зло.
Фактор Берліна лишався головною інтригою. І напередодні Рамштайну у самій Німеччині відбувалися не менш цікаві процеси, ніж поза нею. За кілька днів до засідання контактної групи міністерка оборони Ф Р Н подала у відставку. За неофіційною інформацією, зокрема через тиск союзників щодо передачі Україні панцирників. В Києві та Брюсселі затамували подих. Кадрова перестановка може свідчити про готовність Берліна дати танки. Але попри очікування, новий міністр оборони продовжив еквілібристику.
Wir können alle heute noch nicht sagen, wann eine Entscheidung.
Є вагомі причини для поставок танків і є вагомі причини проти. І з огляду на всю ситуацію, пов'язану із війною, яка триває вже майже рік, потрібно дуже ретельно зважити усі за і проти. Ми не можемо сказати, яким буде рішення і коли воно буде ухвалене.
Канцлер Олаф Шольц на економічному форумі в Давосі у відповідь на питання про танки теж петляв і повторював стару мантру.
Ми не хочемо, щоб усе перетворилося на війну між Російською Федерацією і НАТО.
Затягування процесу та нерішучість глави німецького уряду викликала бурхливу реакцію не лише у союзників, але й в інтернет-користувачів. Шольца почали тролити у мережі.
Олаф, що ти вирішив з танками?
Вибачте, я не говорю польською мовою.
Але я запитую англійською.
Дідько, це не спрацювало.
Але самому Шольцу, очевидно, було не до сміху. Загнаний у кут союзниками, він врешті поставив ультиматум Вашингтону. Німеччина передасть леопарди, якщо Штати надішлють свої танки «Абрамс». У Пентагоні відповіли, поки не даватимуть своїх танків, бо вони є дуже складною і дорогою в експлуатації технікою. Як би там не було, від цього геополітичного пінг-понгу Україні користі мало. Все закінчилося тим, що Німеччина не дала згоду на постачання та реекспорт леопардів, принаймні поки що. Тому відкритими лишаються питання, яку гру веде Шольц і чи зможе коаліція надати Україні танки без згоди Берліна. Про це далі.
Я думаю, що Шольца дотиснуть. Але він, от, судячи з того, з цих його всіх коливань, він все ще, все ще він боїться Росії. Але я думаю, що ключове – це він все ще вірить, що Путін може чимось на сьогоднішній день більше нашкодити Німеччині, ніж уже він нашкодив. І те потужне лобі, можливо, той шантаж, який іде, якого не видно на поверхні з боку Росії, якраз насамперед спрямований на Німеччину для того, щоб унеможливити це рішення.
Співдиректор програм Центру Разумкова Олексій Мельник вважає, що закиди Шольца – це спроба відтягнути момент передачі панцирників Україні і підстрахуватися. Мовляв, опирався як міг. А офіцер армії оборони Ізраїлю, воєнний аналітик Ігаль Левін вбачає тут світоглядну проблему.
У немцев есть глубокая травма со времен Второй мировой войны. В их инфополе, в их сознании, в их вот вообще коллективном мышлении танк или панцер – это оружие агрессии однозначно. Он ни для чего другого не может служить. То есть блицкриг, благодаря которому они захватили всю Европу, разбили все армии, и который, за который винят в конечном итоге их, ну, Третий рейх, был бы невозможен без танков.
Але є і більш прагматичне пояснення – загравання канцлера з виборцями. Відповідно до місцевих опитувань, те, як німецький уряд реагує на війну в Україні, більшість громадян підтримує. Тим часом парламент гальмує передачу. За день до Рамштайну Бундестаг провалив внутрішнє голосування. І це стало дуже показовим. У відповідь на це німці разом із українцями, що живуть в Ф Р Н, вимагали під Бундестагом звільнити леопардів і передати їх Україні. Чому саме німецькі леопарди? Невже світ на них таки зійшовся клином? Переваги цих панцирників фактам тижня пояснює старший науковий співробітник Мюнхенського університету Бундесверу Франк Зауер.
Die, der Typ Leopard zwei A vier, der jetzt hier in der Diskussion ist, äh, ist nicht in diesem Übermaß in Deutschland, dass man sagt, das ist der Grund den hundert Mitglied.
Леопард – це танк, який найбільше використовується у Європі. Важливо, що є відповідна логістика, є запасні частини, є майстерні у Польщі. А значить, танки можна обслуговувати там, а потім повертати до України.
Aber wenn man sich eben zusammentut und ein europäisches Konsortium bildet, äh, dann sind große Stückzahlen.
Це велика перевага.
І дозвіл на реекспорт леопардів іншим країнам, зокрема Польщі і Фінляндії, Німеччина, ймовірно, таки дасть. На це під час Рамштайну натякнув німецький міністр оборони Борис Пісторіус, коли сказав, що українські екіпажі вже можуть починати навчання. А ось чи дасть Німеччина свої танки у спільний пул, це тепер під сумнівом, принаймні зараз. Та навіть без неї Європа гуртом може назбирати сотню леопардів.
Мы берем в расчет Польшу, Финляндию, например. Вот одна только Польша и Финляндия уже могут выставить, ну, батальон танковый, там, или пятьдесят машин, например, вот танковых, танков, ну, именно Леопард два. Вот. <clears throat> Если мы рассматриваем здесь Добавляем сюда еще ряд государств. Ну, кстати, у Испании есть танки. То у нас получается сто танков, да.
До них можна додати мінімум чотирнадцять челенджерів, які Велика Британія незабаром відправить до України у межах нового пакету допомоги від Сполученого Королівства. Це танки з найміцнішою бронею у Європі, більш стійкі, але менш мобільні за леопарди.
Ну, они просто сами по себе тяжелые, там около семидесяти тонн, но они относятся к категории основных боевых танков, О Б Т, то, что называется. И Леопард, и Челленджер, они как бы из одного семейства. Его преимущество — это в многослойной броне. В лоб ничего его не может поразить.
Також наші збройні сили розраховують на обіцяні французькі леклерки. Їхня кількість поки під питанням. Але якщо все підсумувати, виходить більше сотні. Плюс ще сотня танків Т сімдесят два, які були модернізовані у Чехії і зараз партіями відправляються в Україну. Головне, навіть попри невизначеність Німеччини, європейські танки у З С У будуть. Союзники на міжнародній арені демонструють готовність надати важку броню.
Європа, Захід, те, що ми умовно називаємо колективний Захід, схоже, пройшли оцей уже, подолали цей бар'єр, який був, ну, танки. Оце. І за цим, я теж впевнений, що за цим піде, підуть літаки. Тобто головне це, це те, що рішення, в принципі, таке ухвалене.
Що може дати поки що умовна сотня танків? Та й взагалі, чи означає поповнення запасів важкої бронетехніки перехід від оборони до наступу?
Marder und Leopard gehören
Я завжди обережний, коли мова заходить про те, що зараз відбувається великий перелом у грі, з'явиться нова зброя, яка усе змінить. Такої дивозброї не існує, і танки «Леопард» чи інші теж не є такими. Але я впевнений, що їхня поява означала би суттєве збільшення можливостей українських збройних сил.
Колишній командувач аеромобільних військ України Іван Якубець розповідає, як може бути використане у зоні бойових дій танкове поповнення.
Навколо цієї танкової бригади в сто танків можна сформувати корпус. Сформувати або посилити, насичити його іншими силами і засобами ведення збройної боротьби. І таким чином отримати, як ми кажемо, танковий, не танковий, а бронетанковий кулак. Цим кулаком що можна зробити? Перше, це, безумовно, при певних умовах нанести контрудар по угрупованню Російської Федерації, яке буде вести наступальні дії. Ну, другий варіант: при певних умовах створити певні умови, нанести контрудар, прорвати оборону противника.
У підсумку ж опитані фактами тижня експерти кажуть, тільки-но до України надійдуть перші західні танки, крига скресне, і до ініціативи доєднається решта союзників. А це, в свою чергу, стане ключем до визволення наших територій.
Якщо союзники дотримаються обіцянок, дадуть заявлену важку броню і наше військо буде переоснащене, це відкриє З С У нові можливості для контрнаступу. Віримо в перемогу і наші збройні сили. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.